Black Star, Vita Lina Відео презентують.
Come on. Ми в селі, ми в селі, чуєш-чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш-чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш-чуєш, ми в селі. 2 гектари бараболі, 3 гектари коноплі.
В нас корупції немає, це проблема ще яка. Спробуй дати у конверті 4 тони буряка. І якщо ти вдягнувся чисто, виглядаєш як самер, або ти йдеш до церкви, або просто ти помер. Із всесвітніх технологій тільки маємо коні. В кожній хаті Wi-Fi ловить, Wi-Fi ловить, а лайф ні.
Ми в селі, ми в селі, чуєш-чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш-чуєш, ми в селі.
Приємного перегляду.
Тобі не щастить по життю, у тебе немає роботи, у тебе страшна жінка, тобі зроблено і тобі хтось наврочив, і я, тьотя Мотря, знімаю порчу, відробляю і кидаю карти.
Здравствуйте. Думаю, вы меня узнали. Это Владимир Владимирович.
Дві. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починається на ху. Ти розумієш, про що я говорю? То, що оди, тіо, фанати на футболі кричать. Все, пока.
Вже третя година, коли молодій будемо фату знімати.
Та я думаю, її вже зняли. І фату, і плаття, і підюбник. Не сип мені соль на рану, йди ліпше грай якусь файну польку.
Ой, на горі два дубки! Ой, на горі два дубки! Ой, на горі два дубки, два дубки, прихилились до копки.
Ти що, знімаєш? Та знімай, мені вже реально все по фанері. О, конверти. Тьотя Галя. 200 гривень. От карга стара, зараз вигоню з весіля. Іван Петрович, 100 гривень. Боже, яке скупе. Гріша Фісюк, 500 гривнів. Солідно, нормальний пацан. Та що це виходить? Ми з Богданкою робили весіля пополам, батьки її втекли, Богданки нема, конверти всі у мене. Та нащо мені та Богданка се здала?
Путін маленький на зріст, а в самом деле він гамнюк.
Діду, а ну дивіться, ви виграли вибори, тепер ви голова сільради, так?
Да.
То я, получається, онук чиновника.
Так.
То я мажор.
Мажорників у нас багато є, а людей гостеприємних треба буде.
Але я мажор.
А як же?
Да, я мажор. То мені, получається, треба вчитися тако класти пальці, да? Мені треба мати круту машину, крутих дівчат, так?
І обов'язково, щоб грамотний був. Так?
Добре. Я бачу, розумний ви чоловік, діду, дякую, так і будемо робити.
Дякую.
І потім ми беремо, відвозимо того москаля в ліс, витягаємо його з багажника, а він проситься, жити хоче. Ми йому даємо розкаль, кажемо, копай 2 метри землі. А недавно ми взяли москалів, поклали в рядочок, роззброїли і з вінтовки та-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 та.
Ні, це не по-людськи.
Мірче, чуєш, це я говорю. Я ж ту вінтовку напхав фасолю, соли, гороху і такої позиції. Одному, другому, третьому. Як вони втікали городами.
Алло? Да? Яке кіно?
Хто дзвонив, що казав?
Казали, що в центрі знімають москалі кіно.
Москалі? Та з москалями, з окупантами. Треба розмовляти не довше, ніж автоматна черга. І що? І що ще казав?
Вони казали, що там знімається Кароліна Катеринчук.
Кароліна Катеринчук. Ой, як я виглядаю. Може, мені одеколоном попарфуниться? Хочу з нас фотографуватися.
Сьогодні у 3-й годині дня у Славка Бурака украли козу. Зараз ми з ним поспілкуємось. Пішли.
Я грався зі своєю козичкою Селеною. Вона давала мені молока. Ми з нею робили цікаве селфі. Вона мені давала лапку. Ми пішли з нею з'їсти по бутербродику. Я пішов лягти на полудне спати. Встаю, беру гребінець, бо хотів розчесати свою маленьку. Я виходжу, її нема. Я на кухню, її нема. Я в ліжку, її нема. Я йду до комп'ютера, її теж нема, бо вона любила дивитися серіали онлайн.
Як ви думаєте, хто міг украсти козу?
Я думаю, що то Маріна Іванівна. Вона робить хот-доги. Вона має свій підпільний буфет.
Потім я зрозумів, що її викрали. В неї півбока чорного, пів білого і хвостик риженький.
Протокол ми склали і дізналися, що в неї була маленька жовта бірочка з номерами. Це можна вважати як угон.
І через годинку я гарантую, що ми дамо козу в пошук. Я впевнений, що ми цю козу знайдемо, мертвою чи живою. Блін, потерпілий почув.
Хто бачив мою маленьку козичку, скажіть, дай про неї знати. Я вас благаю.
Ой. О. Алло, здоров. Пацани, хочу чогось солодкого. Купи мені згущенки.
Пане Іван, я вам згущенку принесла.
Молодець, салага. Годуй мене.
Пане Іване, я вам капці почистив, дивіться, як блистять.
Дуже добре. Чуєш, в мене в туалеті така кириня.
Намяк поняв?
Ой, це все добре. Але я хочу дівки.
Яку?
Будем щось шукати.
Якусь файну хочу. Наташку Сухліб хочу.
Тобі 15 суток з нею хватить?
Хватить.
Ну, то ми пішли її ловити. О, ти! Тобі є дозвіл на зйомку від голови сільради.
Хочемо передати привіт нашому начальству.
Тихо, бо шеф нас той во. Зрозумів, зараз будемо.
Що там сталося?
Кажуть, Федоряк замурував свою жінку у підвалі, бо пішла до сусіда огірків зичити.
Та пішли витягувати, вона там засмердиться.
Та вона там лиш 3 дні лежить, ще нічого, жива.
Пішли. Який прекрасний сьогодні день, без пригод.
Та є я без пригод. Це що за труп ми першого знайшли?
Вона вже тут другий тиждень лежить, все одно нікому не заважає. Да, ясно.
Що там?
Побігли бігом, там онука сільського голови б'ють.
Нам явно в селі скандалу не треба.